Всім привіт! Сьогодні я вирішила таке зняти відео, яке я... Ой, тихо. Я хочу назвати "Підготовка до навчального року". Мені здається, багато кому важко знову вернутися на навчання після канікул, наприклад, літніх або любих. Тому хочу зняти таке мотиваційне відео для вас. Це відео я мала зняти ще, напевне, десять хвилин тому. Просто я так довго мучилася зі штативом, бо я не могла настроїти штатив, бо там, коротше, є такі пімпочки і дірочки. І ті пімпи, пімчі, пімчі, пімпочки, вони мають зайти у дірочки. І якщо ти не, тобі треба трохи вище або нижче, воно не заходить, бо вони попадають пімпочки на пімпочки. І то така морока з тим штативом. Ледве настроїла. Тому зараз буду починати. Ось мій робочий стіл. Буду на ньому прибирати, все облаштовувати, робити так, як мені зручно. Я вже знімала, е, як це, відби облаштовую свій робочий стіл, я відби таке відео знімала. Ну, якась там схожа назва. Це відео можете знайти в мене на каналі. І там я усе декорувала, прибирала, але зараз я от просто, так, як можна сказати, генералочку таку легеньку. Зараз я вам дещо хотіла показати. Ось зверху можете побачити, є такі листочки. Це я зробила, можна сказати, таку ліану з листочками. Просто взяла нитку і причепила такі листочки з паперу. Дуже просто і красиво. Як ви бачите, я недавно творила. Хочу показати класний варіант, як можна зробити цитати, наклейки дуже просто. Просто беремо от такий папір, звичайний, просто папір. Його намочуємо кавою. І потім, коли він висухає, мнемо його, щоб він був такий ніби старовинним. І робимо ось такі цитати. Ось можете прочитати. А ну, зараз покажу одну. Зараз, зараз. Зараз фокус.
Якщо не зараз, то коли? Ось такі цитати. Цитати я вам вже показала. І я ще не всі зробила, я поки що зробила тільки три. Якщо не зараз, то коли? І ще не відкладай те, що можна зробити сьогодні. І ще із сьогодні будується майбутнє. От такі три цитати. Їх складу ось таку коробочку. Це я просто від чаю зробила такий контейнер. І просто зробила таку кришечку і сюди я вставлю все велике для скрапбукінгу. Папіри складу сюди. Ще я свій оцей новенький органайзер, я його показувала. Поставлю на місце, він у мене стоїть ось тут. Тут, напевно, не видно, а ну зараз. Реально? Напевно, було видно. Свою гумку. Ось така в мене є гумка. Стоячка. Олівець. Її я поставлю на місце. І так само двосторонній скотч. Ножиці на місце теж. Знаєте, саме головне, коли ти організовуєш якесь своє робоче місце, так зробити, щоб ти міг в будь-який час, якщо тобі кажуть, наприклад, що за п'ять хвилин прийде хтось в гості, щоб ти міг швидко, наприклад, прибрати. Ну, та якщо б усе було близько, щоб тобі не треба було бігати по всій хаті і то складати. А з одного місця ти міг це все скласти. От як в мене, наприклад. Це моє робоче місце, там в мене органайзери, тут теж, і тут, і тут, всюди. І навіть є міні-смітник. Зараз покажу. Зараз просто штатив великий, його треба ще якось звернути. Ось мій міні-смітник.
Ой, впав телефон. Та його треба якось назад так виставити. Усе, я знову настрою штатив. Все викидаю. У мене в місті є е, такий будинок, там, де можна здавати макулатуру. Це дуже зручно, бо так як я багато креативлю з паперу, тому дуже зручно, що можна просто те, що не потрібно, віднести в макулатуру. Я знаю просто, що не у всіх містах є там, де здають макулатуру. Я, напевне, ось цю лінійку, ось таку, на двадцять сантиметрів, покладу десь себе ось тут на робочому столі, бо вони в мене стоять на комоді усі лінійки, і тут трошки незручно, бо ця, бо цією лінійкою я користуюся для скрапбукінгу, а скрапбукінгом я займаюся кожного дня практично. Тому не варіант. Ще я хотіла розказати таке, що деякі люди люблять собі складати образи на навчальний рік. Наприклад, там піджак і штани, і знизу топ, різні образи складати. Я так не складаю, мені зручно просто, коли треба збиратися, наприклад, у школу, взяв, вдів і пішов. Ну так, як я не прям вибираю, я не люблю складати прям комплекти одягу, бо мені так просто незручно. Але декому зручно. І хто з вас любить вдягати зразу по комплектах одяг, я вам раджу вже знайти класні наряди, які підходять один до одного. Взяла тряпочку, ось таку з рибками, і зараз буду витирати стіл. Просто від, наприклад, штучок від олівця, різного такого дрібного сміття. То я буду робити. Все сюди. На місце. Ось тут хапнуло, треба її приклеїти, а то година вже впала.
Якщо ви ще не підготувалися до нового навчального року, то я вам раджу підготуватися вже, якщо ви ще щось не докупили. Або, наприклад, якщо ви вже все докупили, так як я, бо я вже знімала Back to School на своєму каналі, то ви можете додивитися недодивлені фільми, які не додивилися, або мультфільми, або навіть відео, дочитати книгу, до-, дописати книгу, хто любить писати, доробити те, що вам треба доробити. Наприклад, я свій вільний час займаюся щоденником. Ось мій щоденник. Або, наприклад, сходити в якесь кафе, та як я. Я піду тридцять першого серпня, може, у кафе, або раніше. Я це не знаю точно. Можете піти з друзями погуляти, наприклад, або з рідними, або просто зробити те, що вам подобається. Я вже прибрала на своєму столі. На нижньому у мене, в принципі, тут прибрано, тут мої різні речі, які падуть чомусь трохи. Ось цей блокнотик, в якому я усе роблю. My Little Pony і різні ігри. Я його в різних серій, різних відео показую. Ось така школа котів, наприклад. Хто мій давній підписник, той знає. My Little Pony Райті для вас. Принцеса Каденс. І різні там ще є ігри. Я зараз просто знімаю трохи про My Little Pony, ну, різні відео на свій канал. Я вже два відео знімала. Ще маю зняти одне відео, це, напевно, буде шортс, бо воно невеличке. Або велике, маленьке просто. Ви знаєте, я би хотіла потім якось зробити вже плейлист.
З My Little Pony, тому що я зрозуміла, що ті серії буде їх, ну, трохи багато по My Little Pony, десь як мінімум десять. Тому я думаю, що зроблю плейлист, якщо я навчуся їх робити, бо я ні разу не пробувала. Я не знаю, як їх робити. Ще я вам забула сказати. Ой, штатив знову впав. Що знайдіть собі хобі на навчальний рік. Або то, то, що ви вже давно робите там, наприклад, або тільки почали. Любе хобі, яке тільки вам прийде у голову. Наприклад, я плету з бісеру, і мені це допомагає відволіктися тоді, коли я змучена і не хочеться нічого робити. Наприклад, після домашки або після уроків. Тому раджу кожному таке хобі знайти. І на цьому я буду закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. І усім па-па!